За останні роки було чимало відмінених ігор. Серед них були проекти і про чорнобильських мутантів, і про космічних окупантів, і навіть про готичних кровосмоктантів. З втратою одних ми якось змирилися, а от з іншими – ні. За якими з відмінених ігор ми сумуватимемо найбільше? Дізнаєшся просто зараз у трійці Ігронавта. І розпочинається наш рейтинг на одному із нижніх рівнів планети Корусант. Тут ніхто і не чув про силу чи світлові мечі, зате усі знають, що таке бластери і мисливці за головами. І ти, ігронавте, мав стати одним із них, культовим Боба Фетом, головним героєм відміненого екшену Star Wars тринадцять тринадцять. Розробники обіцяли такий сеттинг та геймплей, що просто джойстики оближеш. Звісно, любителі зоряних війн одразу ж записали її у свої найочікуваніші проекти. І саме тому її відміна так болюче вразила фанатів.
Why? Why? <laughs>
Однак Star Wars тринадцять тринадцять займає лише третю сходинку нашого чарту, адже нещодавно стало відомо, що студія Disney вирішила повернутися до наробок гри.
I wanna fucking play that shit.
Тож, можливо, нам недовго залишилося сумувати за нею, на відміну від наступного проекту у трійці Ігронавта. А на другому місці нашого хіт-параду альтернативне майбутнє, де ядерну війну змогла пережити лише одна держава – ес ер ес ер. Це українська ер пе ге від студії Bestway «Новий Союз». Радіація та мутанти загнали товаришів та товаришок у гігантські підземні бункери. Там вони десятиліттями будували нове радянське суспільство, поки не вирішили знову піднятися на поверхню. Тобто Новий Союз мав би стати українським Фолаутом. Але не судилося, адже видавець перекрив фінансування. І тепер за цією ер пе ге ми будемо сумувати, адже відміна такої гри – це справжній жах для будь-якого гравця. Але коли відміняють і сам жах, то це вже повна катастрофа. Саме так і сталося і з наступною грою у трійці Ігронавта. І нарешті гра, що змогла дістатися першого місця нашого рейтингу, але так і не дотягнула до релізу. Це жахастик Silent Hills. Його інтерактивна демо-версія P T була скачана понад мільйон разів і змусила казати про себе як профільну ігрову пресу, так і світові видання на кшталт Forbes. І не дивно, адже над проектом працювали Хідео Kojima, майстер фентезі Guillermo del Toro та актор Norman Reedus. Завдяки цій зірковій трійці та движку Fox Engine гра мала б вийти настільки лякаючою, що сам Kojima обіцяв додати у колекційне видання запасну пару штанів. Однак ані штанів, ані самої гри геймери так і не побачили через конфлікт розробника із видавцем. Більше того, сто вісімдесят тисяч фанатів на чолі із самим Guillermo del Toro підписали петицію щодо відновлення розробки гри. Але марно. Саме тому Silent Hills посідає перше місце рейтингу відмінених ігор, за якими ми сумуватимемо Найбільше. Крок за кроком, метр за метром, байт за байтом ми впевнено ідемо до своєї мети і зупиняємося лише, щоб зустрітися разом тут, щосуботи, у Ігронавтах на Q T V.